І я хочу повернутися в 21 рік, це рік перед російським повномасштабним вторгненням. Тоді дискутувалася якраз конституційна реформа, була навіть презентована публічно так звана «зелена книга», в якій йшлося про певні напрацьовані експертами пропозиції щодо змін до Конституції. І, зокрема, тоді експерти говорили, що передусім вони обговорюють внесення змін до розділу 4 «Парламент», розділ 5 «Президент», розділ 6 «Кабінет міністрів та органи виконавчої влади». Про парламент ви вже дещо сказали, торкнулися вже цього питання. Президент і Кабінет міністрів, які мають бути внесені зміни сюди? Ну і, до речі, про Конституційний суд теж експерти тоді наголошували.
Важливо те, щоб зміни до розділу 5, який стосується президента, 6, який стосується Кабінету міністрів, були сформовані таким чином, аби розділити повноваження президента і уряду, щоб вони не перетиналися з одного боку, з другого боку, щоб в окремих випадках президент міг діяти тільки за згодою прем'єр-міністра, видаючи певні акти, він був зв'язаний позицією уряду. А в інших випадках уряд був зв'язаний позицією президента, щоб вони діяли в унісон, щоб ми використали цю таку двоголовість виконавчої влади, яку ще інколи називають біцефальність виконавчої влади, на користь країні. Тобто там є не лише недоліки, бо, очевидно, є недоліки окремі, але є і певні переваги, які стосуються саме такої форми правління, бо саме така форма правління, вона, як на мене, все ж таки має більше переваг. Тому що вона врівноважує президента і уряд. Тобто президент стримує уряд від якихось таких хибних кроків, а уряд, в свою чергу, стримує президента. І, безумовно, президент має зосередитися на здійсненні питань зовнішньої політики, питання державного суверенітету, територіальної цілісності, національної безпеки. Це безпосередньо сфера компетенції президента. Уряд, економічні питання, питання внутрішньої політики, соціальної політики. І уряд має, по уряду треба чіткіше виписувати норми, які стосуються його відповідальності перед парламентом. Він повинен отримувати вотум довіри парламенту. Має запрацювати інститут інтерпеляції в Верховній Раді, ці ж запити, звернення і так далі. Тобто парламентський контроль має бути посиленим. До речі, відносно парламентського контролю, на моє глибоке переконання, в умовах дії воєнного стану, коли з зрозумілих природних причин обмежуються окремі конституційні права і свободи українських громадян, зокрема політичні, то в такій ситуації парламентський контроль має тільки ставати сильнішим. Тобто це має бути така, якби, ну от, судини, от вода переливається, десь воно кудись має діватися. От, Тобто, коли українські громадяни не можуть виходити на площі, протестувати проти якихось дій влади, коли не можуть там політичні партії якусь політичну активну діяльність розгорнути, особливо позапарламентські політичні партії, то, очевидно, парламент повинен більш вагоме слово говорити і відносно уряду, якщо він щось не так робить, і відносно президента, якщо він щось не так робить. І депутати парламенту повинні розуміти свою величезну відповідальність під час воєнного стану.